Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні хочу поговорити з вами про те, як зрозуміти, що вас використовують в стосунках. Ця тема актуальна для багатьох. Дуже багато людей на певному етапі своїх відносин починають сумніватися, чи дійсно їх цінують в цих стосунках, або ж просто використовують. Саме тому сьогодні пропоную вам розібрати 7 ознак, які допоможуть вам зрозуміти, чи дійсно вас використовують. І також ми розберемося, що з цим робити, якщо ви виявили, що це дійсно так. Тож першою ознакою, що вас використовують в стосунках, може бути те, що якась ініціатива і зусилля розвивати ці стосунки, зберегти їх, йде тільки від вас. Тобто ви самі організовуєте якісь зустрічі, самі пропонуєте спільне проведення часу, тільки ви хочете якось порадувати свого партнера, щось для нього зробити, подарувати, або ж організувати якесь цікаве побачення для того, щоб ваш партнер був здивований. Інша ж людина займає таку більш холодну та ігноруючу позицію. Вона або неохоче на все це погоджується, або ж взагалі знаходить якісь відмазки для того, щоб якомога менше проводити з вами часу. Але все це відбувається до тих пір, поки цій людині не стає від вас щось потрібно, або ж коли ваші зустрічі не є для неї вигідними. Тоді, звичайно, вона змінює свою поведінку і може навіть сама проявляти якусь ініціативу або запропонувати зустрітися. Звичайно, якщо ви зацікавлені в цій людині, для вас це може бути сигналом, що все добре, що вона хоче з вами спілкуватися, що вона хоче з вами розвивати якісь стосунки, і ви починаєте будувати для себе якісь надії. Але дуже важливо розуміти, що якщо ініціатива з боку вашого партнера – це скоріше виключення, ніж правило в ваших стосунках і щось саме собою розуміюче, то скоріше за все така людина просто не хоче вкладатися в ці стосунки ні морально, ні фізично, ні матеріально. Вона не хоче витрачати на вас свій час тоді, коли ви не можете принести для неї ніякої вигоди. Саме тому важливо не обманюватися, і якщо ви не бачите від людини якоїсь стабільної цікавості до вас, стабільної ініціативи, пропозиції зустрітися, якоїсь організації вашого спільного часу, і тільки раз в місяць або і більше ця людина може якось прокинутись, про вас згадати і запропонувати якусь зустріч, то скоріше за все вона просто вас використовує, і будь-яка ініціатива спрямована на те, щоб отримати від вас якусь вигоду. Другою ознакою, що вас використовують в стосунках, може бути те, що ви постійно відчуваєте провину. Тут може бути деяким людям незрозуміло, де їх партнер просто ділиться своїми побажаннями, де він каже про те, що йому б хотілося змінити те, чому йому не вистачає, і де він відкрито вами маніпулює для того, щоб викликати відчуття провини і змусити вас якомога більше робити для нього, вкладатися в ці стосунки, щоб він міг отримати від вас якусь вигоду. Як це можна розрізнити? Візьмемо, наприклад, ситуацію, де дівчина хоче, щоб хлопець подарував їй квіти. І вона приходить до нього і каже: ти знаєш, я так люблю квіти, мені так приємно, коли ти мені їх даруєш, це піднімає мені настрій, і я б хотіла, щоб це відбувалося там трохи частіше. Скоріше за все, в такому випадку вона дійсно проявляє якісь свої емоції та побажання для того, щоб їй було більш комфортно в цих стосунках.
Якщо ж дівчина підходить і починає вами маніпулювати, порівнювати вас з кимось іншим, говорити про те, що мої подружці дарують квіти раз на тиждень, а ти мені взагалі не пам'ятаю, коли дарував, ти мене не любиш, ти якийсь скупий, тобі на мене жалко грошей, якщо ти будеш далі так до мене ставитися, я знайду того, хто буде дарувати мені квіти і так далі. І, скоріше за все, така дівчина буде ставитися до вас якось негативно, роздратовано до того моменту, поки ви не виконаєте її прохання. І при цьому постійно викликатиме у вас відчуття провини. У мене поганий настрій, тому що ти такий, у мене поганий настрій, тому що мені ніхто не дарує квіти і так далі. Тобто всі її якісь фрази та вислови будуть спрямовані на те, щоб зманіпулювати вами і викликати відчуття провини. Те ж саме може відбуватися і зі сторони хлопця. Наприклад, він хоче, щоб ви приїхали до нього в гості ввечері. І він не просто вам це пропонує, а починає вами якось маніпулювати. Ну, якщо б ти мене любила, то б ти приїхала. Якщо ти хочеш, щоб я до тебе добре ставився, мені теж хотілося б, щоб ти виконувала якісь мої прохання та мої бажання. Ти якась неправильна дівчина, моя колишня завжди приїжджала до мене без питання, тебе ще треба якось вмовляти і так далі. Дуже важливо розуміти, якщо у стосунках постійно відчуваєте себе якимись поганими, неправильними, постійно відчуваєте провину, що ви якось недостатньо вкладаєтесь в ці стосунки, що ви якась не така, не такий і так далі, то, скоріше за все, інша людина просто маніпулює вами, щоб вас можна було якомога легше використовувати для своєї вигоди. Третьою ознакою, що вас використовують в стосунках, може бути те, що людина не цінує вас як особистість, вона вас бачить тільки ресурс. Тобто їй треба, щоб ви постійно для неї щось робили, щоб бути для неї хорошою. Тобто вона вас якось хвалить, позитивно підкріплює, проявляє до вас якісь теплі почуття тільки тоді, коли може отримати від вас якісь конкретні речі. І насправді це дуже легко виявити. Можна задати питання, чому ти зі мною, що тобі подобається в наших з тобою стосунках. Якщо ця людина замість того, щоб сказати, що мені з тобою комфортно, мені з тобою добре разом, у нас багато спільних інтересів, ти хороша людина, я можу на тебе покластися і так далі, почне розповідати, що ну, ти даруєш мені подарунки, ти мені допомагаєш, ти мене кудись завозиш, відвозиш і так далі. Тобто у відповідь на це питання вона перераховує не ваші якісь особистісні якості, а тільки те, що ви для неї робите. Ну і те, від чого вона може отримувати якусь користь. Четвертою ознакою, що вас використовують в стосунках, може бути те, що людина вас постійно контролює і обмежує. Їй не хочеться, щоб ви спілкувалися з якимись іншими людьми або займалися якимись своїми справами і так далі. Для чого вона все це робить? По-перше, звичайно, для того, щоб ви були більш доступні для неї, для того, щоб у вас не було, ну, грубо кажучи, свого особистого життя, якихось інших людей, з якими ви можете провести час або зустрітися, якихось власних занять, на що б ви могли теж витрачати свій час. Тобто ви маєте сидіти і чекати, коли у вашого партнера з'явиться бажання з вами зустрітися, і завжди бути до цього готовою і не мати ніяких власних справ.
Ну і друге, це, звичайно, для того, щоб ви могли бути більш контрольовані. Тобто, якщо ви будете спілкуватися з якимись іншими людьми, вони будуть ставитися до вас краще, ви почнете сумніватися, чи дійсно вам потрібно спілкування з цією людиною, з цим конкретним партнером. Те ж саме, якщо у вас будуть якісь свої особисті заняття, я йду на танці, я йду в тренажерний зал і так далі. Людина не може вас використати прямо в той момент, коли їй це потрібно. Їй треба буде під вас якось підлаштовуватись. Саме тому вона постійно робить все для того, щоб обмежити ваше спілкування з іншими людьми, обмежити якісь ваші особисті розваги, для того, щоб ви займалися тільки тим, що чекали, коли у вашого партнера з'явиться на ваш час, і моментально бігли до нього назустріч. П'ята ознака, що вас використовують в стосунках, це те, що ви можете не розраховувати на підтримку від свого партнера. Тобто, коли йому щось потрібно, коли він потребує вашої допомоги або підтримки, ви завжди мусите бути поряд з ним. Якщо ж ви цього не робите і у вас дійсно є на це якісь серйозні аргументи, там я працювала, я хворіла, я не могла тобі допомогти або підтримати в цей момент і так далі, він на вас ображається. Але при цьому, коли ви потребуєте якоїсь підтримки або допомоги, ця людина моментально кудись зникає. Вона знаходить купу якихось відмазок, аргументів, тобто її ніколи немає поряд, коли ви потребуєте якоїсь підтримки або допомоги. При цьому всьому вона може ще й знецінювати ваші проблеми. Та все це якісь дрібниці, та це неважливо, а от у мене проблема, а от мені зараз погано. Постійно ваш партнер хоче або якось перетягнути ковдру на себе і перевести фокус уваги з ваших проблем та переживань на свої, ну або просто зникає до того моменту, поки вам не допоможе хтось інший, або ж коли ви не станете більш емоційно стабільні та самі вирішите всі свої якісь душевні переживання. Шостою ознакою, що вас використовують в стосунках, може бути емоційний шантаж. Тобто така людина постійно вам погрожує і маніпулює тим, що якщо ви не зробите для неї те, що вона хоче, вона закінчить з вами стосунки, піде від вас, не буде з вами зустрічатися, не буде проводити з вами час і так далі. Іноді емоційний шантаж дуже складно розпізнати за тим, що людина просто образилася, просто і зараз боляче, і вона віддалилася. Тому що її маніпуляція може заключатися не в чомусь глобальному, по типу, якщо ти зараз не зробиш для мене те, що я хочу, то ми з тобою розійдемося. Вона може говорити це в більш м'якій формі. Ну, якщо ти не хочеш робити, то не треба. Якщо ти не хочеш для мене це робити, я більше тебе ніколи не попрошу і просто зроблю висновки. Не хочеш або не можеш зробити це для мене в моменті зараз, то потім мені вже буде не потрібно, і я знайду когось іншого, хто мені в цьому допоможе, і так далі. Тобто людина, вона не завжди буде конкретизувати, що я тебе покину, я не буду з тобою зустрічатися, я не буду проводити з тобою час. Вона просто вам натяками дає зрозуміти, що якщо ви будете себе так поводити і не будете закривати її потреби, то вона завжди знайде вам заміну або досить спокійно віддалиться від вас і зможе забути вас і закінчити ці стосунки.
Ну і сьома ознака, що вас використовують в стосунках, це те, що партнера зовсім не цікавлять ваші інтереси та ваші потреби. Насправді це дуже розповсюджена ситуація, і дуже багато людей не можуть розпізнати, що насправді людина не піклується про вас, а просто вас використовує. Наприклад, хлопець запросив дівчину в ресторан. І спочатку вона, звичайно, цьому радіє, думає, що це такий його прояв уваги і так далі. Але при цьому він завжди ресторан обирає сам. Ви могли йому декілька разів сказати, що ви, наприклад, не любите італійську кухню, а він її любить, і йому ні з ким піти в цей ресторан, і він хоче запросити вас. Точно так же це може відбуватися з кіно, коли він запрошує вас тільки на ті фільми, які йому цікаві, і зовсім не звертає увагу на ваші інтереси. Також це можуть бути подорожі. Дуже для багатьох людей, якщо їх запросили в подорож, це сигнал про те, що вони важливі для людини, що людина готова в них вкладатися. Але теж дуже часто це може бути ознакою того, що вас використовують. Людина просто їде туди, куди вона хоче, не враховуючи ваші інтереси, бере вас просто для компанії і хоче отримати від вас якусь вигоду. На початку стосунків це дійсно складно розпізнати. Але з часом, якщо ви помічаєте, що ваші інтереси взагалі не враховуються, що ваші потреби не враховуються, що людина завжди думає тільки про себе, про свій комфорт, про свої бажання. Якщо ви не хочете на це погоджуватися, вона просто вас відштовхує і каже, що знайде собі компанію і піде, поїде кудись з кимось іншим. І не намагається знайти якісь компроміси для того, щоб ваше спільне проведення часу було цікавим як для вас, так і для вашого партнера. Якщо ви помічаєте ці ознаки в поведінці вашого партнера, в його ставленні до вас, варто замислитися, чи дійсно це здорові стосунки, чи дійсно вас в них цінують, а не просто використовують. Але важливо також і не робити поспішних висновків. Для початку поговоріть з партнером про ваші відчуття, про те, які емоції у вас викликає така поведінка. Можливо, людина раніше не замислювалася над цим і вела себе так на автоматі. І якщо ви скажете їй про те, що для вас важливо, про те, що вас ображає така поведінка і такі вчинки, вона замислиться і зможе піти вам назустріч. Якщо ж цього не відбудеться, варто замислитися, чому я знаходжусь в цих стосунках, чому я даю іншим людям собою користуватись. Якщо вам складно буде самостійно знайти відповідь на це питання, ви завжди можете звернутися на консультацію, де ми з вами разом вирішимо цю проблему. В будь-якому випадку важливо розуміти, що ви заслуговуєте того, щоб вас цінували, ви заслуговуєте того, щоб ваші потреби, бажання та інтереси враховували. Ви заслуговуєте кращого. Завжди знайдеться людина, яка буде вас цінувати та любити просто так, такі, які ви є, без вимог та маніпуляцій. Якщо ви впізнали себе в тих прикладах, про які я говорила в відео, буду вдячна, якщо ви поділитесь своїми історіями в коментарях. На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися. І до зустрічі в наступному відео.